Так, всім вітанечко. Ну, посилочки з Нової пошти і з Укрпошти ми отримуємо практично кожен день. Якби ми все знімали, то б весь <laughs> YouTube був би кожен день було б відео, це було нереально. Але в нас в селі є Нова пошта. І тут є дві посилочки. Одна посилочка, то я знаю, що таке, а ця посилочка я не знаю, що таке. Зараз ми поїдемо додому, побачимо. Оце труба мідна. Така <clears throat> історія. Це Петро із Хмельниччини. Замовив собі трубу, хотів робити теплоакумулятор з двома змійовиками. Щось передумав робити, каже, зробіть ви мені. Ну, він там котла вже на чергу став, але там в кінці черги, то буде, прийде, напевно, не менше року. Значить, відправив нам трубу. Але не знаю, така труба чи не така. Ну, вдома відкриємо, це таке. І буде два змійовички по двадцять п'ять метрів. А це цікавеньке, це з Чернівецької області приїхала посилочка. Що там, як там, не знаю. Це наше село. До речі, на тому повороті там якраз Влад потрапив в аварію, там маленький поворот мотоциклом. Саме те місце кожен раз, коли дивишся, кожен раз це місце згадуємо. Їдемо додому, розпечатаємо і подивимося. Ще раз повторю, я не знаю, що там посилці, бо я її не замовляв. А це відправив нам пан Іван подарунка. Це особлива людина. Ми йому торік робили. Він про нас не забуває. Зараз відкриємо, побачимо, що там. Їдемо.
Так, і ми вдома. Розрізали скотч, ще не відкривав. Не знаю. Не знаю, що там може бути. Опа. <laughs> Ви що? Пан Іван. Та ти що? Ні, ну, ви бачили? От такі бувають нас замовники. Ми зробили, він нам заплатив і переплатив, ніж, ніж ми, ніж, е, ми домовлялися. І, і тоді давав подарунки плюс. Мулцумєск. Іван, я не, ну не вартує. <laughs> Не вартує. Ай-яй-яй-яй-яй. Отак, отакі у нас бувають деколи замовники. Настільки вдячні. Ну, це особливі люди. Це особливі люди. Та тут цілий ящик. Це ж розумієте, який ящик? Я не знаю, який розмір ящика. Так, а ну відкривай, що тут.
Не можна.
<laughs> Для дружини. Вона мене фарбує. Вдихає, пошкодував мою дружину. Це щось європейське, якісне. Бачимо, фірма. А то що це?
Щось крутити чи що? Що це таке накачувати?
Качувати, роз- будемо розбиратися. Якийсь оприскувач.
Ой.
Припой. <laughs> Солодощів тут не знаю скільки. Ще. А ну що це таке? А ну відкривай. Тут відкривай. А ну. Набір деволтовських оригінальних біт. Це все з Європи.
Це ж не все.
Та ти що? Ключ! Оце ключ. Не пиши, який там розмір. Це так ключ. Ключ так ключ. А то що? Іван, ну ти що?
Що це?
Щіточка. Дивися, це ящик, ящик один солодощів. Це нереально. Марси, снікерси. Та ти що? Йоршичок. Чист, для зачистки. Дивіться.
Гріль. Ось так. Гріль, гріль.
Ну, гір, то для чистки, для чистки. Ще, а це що? Ще біти. Оце стільки біт. Так, тут набор біт різний. І тут е, магніти, цей продовжувач. Набор біт. Тоже тут різні. А, вони розсипались, вони певно були. Ні, вони так були насипом. Насипом.
Так, ще. Ще. Ще ж не все, бачите. Треба, треба різати. Ножем скотч. Фарбопульт. <laughs> Тоже це з Європи. З Європи. Це ж дорогий фарбопульт.
Диви, насадочки,
Ну, дивись, яке тут це.
і сіточки.
Які всі фільтра, дивись, скільки фільтрів до нього в комплекті.
Це ще
Редуктор, все, зразу редуктор, певно, ставиться вже тут сюди, да, тут сюди зразу. На фарбопульті. Ех. На, на тисячу мілілітрів, на цілу літру. Бачок на цілу літру.
клас. То мені не треба добавляти. Туди не хватає.
Там не фарбує, фарбує це все фарбування, це дружина займається. Різні ці дюзи різні. Зміни, дивися, цілий набор. Цілий набор, ці дюзи. Саме.
Во, дивись, скільки їх тут.
Дивись, дивись, дивись.
Дивися.
Дивися, різні зміни. А ти що, повний комплект.
Бо
Повний комплект, все новеньке.
одна четверта, два і п'ять, один і сім, два і нуль.
Все новеньке, все оригінальне. Як воно правильно тут? H V L P, чи як воно правильно? Отака, отака модифікація, потім подивимося. Це щось дороге брендове. А ти що? Ну я не знаю, мене немає слів. Немає слів. Вже у нас було декілька разів, ми показували подарунки отримували. Один раз там їй прислали електроди, я не зняв відео. Теж людина подарила. Бачите, такі дюзи один і чотири, один і сім, два і нуль, два і п'ять міліметра. Да ти що? Повний комплект. Фарбуй, фарбуй, працюй. Оце, оце для дружини, вона мене фарбує. Щоб не вдихав, там у нас є з Аліекспрес якийсь респіратор, ну, теж непоганий. Непоганий. Ну, просто сказати дякую чи ще щось, ну це, знаєте, нічого не сказати. Передати не можна. Це просто, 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 просто супер людина, не знаю. І, до речі, по національності навіть не українець. Мабуть, українців таких не буває. Дуже дякую. Мулцумєск Іван. Немає слів.